Ми ангели світла і добра, вістуни Господні. Ви нас не бійтесь, любі діти, вам сповістити маємо, що за пригода вас чекає на святі з Миколаєм.
До вас прислав сам Миколай, велів вам ці чесноти передати, щоб ви могли на цьому світі страшному злу протистояти.
Ось надія, віра і любов до Господа Святого. Запам'ятайте, це ваша оборона від злого.
Святий Миколай прислав нас до вас і наказав, щоб ми зібрали всіх дітей на свято і передали вам, що він вже йде з дарунками.
А чи всі присутні знають, хто такий Святий Миколай?
Можливо, не всі. Що ж, слухайте уважно, ми вам розповімо.
У Патарі, місті древнім, що у Азії Малій, у Іони Теофана, що був славний багатій, народилася дитина.
Радість, щастя, сміх довкола, бо на світ прийшов Микола. Утішаються батьки, бо обов'язок свій знають, про синочка добре дбають, бо у дусі християнській любо всього научають.
Та недовго наш Микола в щасті й радості зростав, бо у ранньому вже віці без батьків він позістав.
А у спадок від батьків він маєток весь посів та багатство не любив і таке постановив.
Розділити все майно тим, хто в біді давно, бідним, хворим, сиротам, щоб не було горя там.
А у місті Мирах славнім він єпископом стає та про бідних пам'ятає, їм завжди допомагає та дарунки роздає.
І випрошує у Бога ліків для душі і тіла, і багатим, і убогим помагає він уміло.
Після смерті ще нікому не відмовив Миколай, щоб усі були здорові, поверталися додому у небесний отчий рай.
Привіт, дітоньки!
Привіт.
Слава Ісусу Христу! А ви знаєте, який сьогодні праздник?
Так.
День Святого Миколая.
А... Молодець. А ви знаєте, хто я?
Миколай. Святий Миколай.
Знаєте? Хто?
Святий Миколай.
Молодець. А подобається вам сьогоднішнє свято?
Так.
А ви готувалися до нього?
Так.
А як ви готувалися? Добрі справи робили?
Так. Ми спали, а ти на подарунок.
А по правді жили?
Так.
А рідну маму слухали, допомагали їй?
Так.
А своїх вчителів слухалися? Шанували?
Не завжди.
Не завжди? А може ви знаєте вірші та пісні?
Так.
А хто хоче перший розказати? У мене є подарунки.
Олеся. Олеся, йди віршик розповідай.
Ходи ближче сюди до мікрофону.
Нет, не выступать, понимаешь? Да. Женя, так?
Ой, там
Тихо.
Дата мами таті. Я дитина. Хлопчина.
Молодець. Тримай подарунок. Вона спочатку Уляні розповіла, а потім. Як тебе звати?
Мене звати Андрій.
Розказувати віршик будеш? Чи заспіваєш?
Віршик.
Давай.
Моя рідна батьківщина, має назву Україна. Мене нація своя, в українки мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Молодець. Тримай подарунок.
Все затихло на дворі. Все затихло на дворі. Зорі сяють угорі. Ми всі чекають, виглядають.
Я тетя Миколая.
В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату.
О, так іди.
Все, що в нього в торбинці є,
Чемним дітям ми дає.
Молодці. Чемні діти.
Дні бувають незабутні, хоч би як було. І пам'ятай, що є у грудні 19 число, і Святого Миколая того дня повсюди ждуть. І зима йому стеляє свіжим білим снігом путь. Мають знати все про нього, і дорослі, і малі. Адже він після Бога, він заступник на землі. От і знову нас потішив див придивний віртуоз. Найдобріший, наймиліший український Дід Мороз.
Трішки ці розказують.
Хто шукає всіх граніт, подарунки хто приніс, то малята добрі знай завжди на зустрічають. Дід Мороз.
Усі.
Так, нам Дід Мороз на новий
Усі гукають.
усі гукають на новий рік і чекають.
А про Миколая заспівай.
Заспівай ще.
Хай про Миколая.
Заспіває?
Хто чекає?
Ні, ой, хто?
Ой, хто Миколая любить, ой-ой, святий Миколай, на всякий час помагай, Миколає.
Молодець. Хто ще віршики розказувати буде?
Я не знаю, що так.
Діма?
Біжи, віршик розказуй.
Розкажеш віршик?
Любий отче Миколай, нашу хату не минай. Подаруй
А що?
мені любові.
Молодець. Тримай подарунок.
Любі дітоньки, а ви вмієте молитися?
Так.
Ви знаєте молитви?
Так.
Знаєте молитву «Отче наш», яку нам Ісус Христос лишив?
Так. Отче наш, ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Царство Твоє, як на небі, так і на землі. І хліб наш насущний дай нам сьогодні, але прости нам провині наші, але визволи нас царю винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ой, який хороший хлопчик! Молодець! А знаєте молитву до Богородиці?
Так.
А хто хоче розказати? Хочеш розказати?
Ми вчимо.
Молодець. Давайте разом до Богородиці помолимося.
Уродиться діло.
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Молодці всі. І маленькі діти, і дорослі діти. Дуже розумники.
Олеся знає, іди про Ісуса розкажи віршик.
Ну що?
Ні, молитву, молитву.
Розкажеш, Олег? Розкажи молитву.
Олеся, іди сюди. Іди розкажи.
Ой, Ісусе, моя на мене, зроби дитятку до всього. Мене все все. І ніхто не може бути, тільки ти, Ісус, великий. О, Ісусе, Ісусе, за тату, за маму, за родичка просим, за тату, за маму і всіх у родини, вислухай молитву малої дитини. І на все Ісусе, і на все Ісусе Михайле.
Молодець. Молодець. Які в нас гарні діти. І вірші знають, і молитви знають. А знаєте пісню «Молитва за Україну»? Не знаєте?
Знаю.
Повчимо?
Будемо вчити.
Будемо вчити?
Будемо вчити.
Зараз мій помічник Ангелик допоможе нам разом всім прочитати молитву за Україну. Можеш?
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі і світлом проміння ти її осіни, світлом науки і знання нас дітей просвіти. В рідній любові до краю ти нас, Боже, зрости. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки і щедроти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла. Щастя дай Боже народу і многі благі.
Молодець. Діточки, а ви любите гратися?
Так.
А загадки вам цікаві?
Так.
А хочете повідгадувати?
Так.
А давайте попробуємо. Що це за птиця, що сонця боїться? Зимою літає. Біла муха.
Сніг.
Молодець, сніжинка. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні?
Мороз.
Молодці. Давайте спробуємо ще. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Молодці. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита. Не людина, а навчає.
Книга. Книга.
О, молодець, Андрійку. Летить коник басує, полем долем пустує. Ніхто його не впіймає і ніхто не загнуздає.
Олень.
Олень? Які є ще варіанти?
Віта.
Молодець. Хто тобі підказав?
Що?
Голуба хустина, жовтий клубочок. По хустині качається, людям усміхається.
Сонце.
Звідки ти знаєш? Молодець, ти найбільше загадок відгадав. А зараз попробуємо складніші.
Ну, воно жовте просто.
Ряд в ряд стіною розташовані ікони. Вгорі на троні воссіда сам Господь Спас. Апостоли, пророки, празнички Христові і царські двері це...
Церква.
Молодець. Частина церкви. Це іконостас.
Іконостас. Іконостас.
Молодець, але вже другий. Усі втечуть, лиш ти не побоїшся ні тюрм, ні мук, ані кайдан. Тобі доручу матір найсвятішу, улюблений апостоле. Ну, старші діточки, допомагайте.
Іван.
Молодець.
Іван.
І ти молодець.
Іван.
О. Зірничка в небі горить, палає. Богу у яслах ангела вітають. Радіє місто, радіє село, бо свято велике, Господнє.
Різдво.
Молодці.
Різдво.
Молодці.
Я перший сказав.
А давайте найскладнішу загадку спробуємо.
Ага.
Цей святий вночі прийде, подарунки покладе.
Миколай.
Хто сказав? Молодець. Його створив Господь із пороху земного, а він початок дав усім родам. Усі народи на землі пішли від нього. Прабатька, що Господь назвав.
Адам.
Молодець. Я вірю, що існує Бог на світі, могутній і ласкавий наш Творець. Він дав Христа, щоб від гріха нас увільнити. У Трійці Пресвятій це Бог.
Отець.
Молодець.
Отець, отець, отець.
Які ви гарні діти, який я щасливий і радий, що потрапив до таких добрих, вихованих, гарних і розумних дітей. Але час летить швидко, і зараз вже настав час піти до інших дітей, які сьогодні не змогли потрапити до нас на свято, тому що були тяжко хворі. Тому я зараз мушу зі своїми помічниками бігти у інші країни, до інших дітей, щоб приділити всім увагу.
Дякуємо.
Дякуємо! Дякуємо!
А ви, діточки, також підтримуйте мою добру справу.
Дякую.
Допомагайте бідним, допомагайте хворим, слухайтеся батьків і не підведіть мене в цьому наступному році, бо він злетить швидко і я скоро знову до вас повернусь.
Святий Миколаю, тебе щиро благаю, нас від злого оберігай, нашу країну й рідний край.
Покровом будь над діточками, покрий святими молитвами, що ми зростали у добрі та Боже Слово берегли.
Молитимусь за вас, діти, за ваші родини, за вашу країну. Але ви мене також не підведіть. Дбайливі будьте, не ліниві, стійкі у праці й терпеливі, будьте добрі, а не злі, щоб світу іншого школярі малі на вас дивились і казали, які ці діти України вдалі, яка ж це славна Україна, як в неї кожна ось така дитина. Любі діти, вже мені пора поспішати у краї далекі. Там мене заждалась дітвора, миру вам, здоров'я і добра на премногії і благії літа.
Хто ще не отримав подаруночки, підходьте.
Хто ще не отримав подарунки, підходьте, забирайте.
Костя! Костя, можеш ходити за подарунком? Все, Костя, Костя. Все, отак не тримай.